Добре, Андрію, розкажіть, будь ласка, що це за місія "Чорний тюльпан"?
Місія "Чорний тюльпан" була створена на основі Союзу «Народна пам'ять», яким керує Ярослав Жилкін.
Угу.
Це Київ.
Яким чином ви долучилися туди і коли саме?
Коли саме? Ну, місяць-півтора назад. Дві ротації по 10 днів ми були там. З переривом, ну, буквально в 2 недільки. Тобто перша ротація була, 2 неділі ми були вдома, і була друга ротація. Як долучився, Олексій Златогорський попросив мене їх туди відвести. Куди ми їхали, по що ми їхали, ми нічого не знали. По приїзду на місце, коли ми приїхали вже на місце, нам вже тоді подробно розказали, як, що ми будемо робити і від чого. Олексій, ну, він якось якесь відношення має до цього Союзу «Народна пам'ять», так як вони археологи, ну, навіть не археологи, а пошуковці. От так ми попали туди. Ну, взагалі через Златогорського Олексія.
Тобто ви їхали і не знали навіть, що ви будете робити?
Ні, ні, звісно.
Ви просто знали, що їдете десь на схід.
Да, ми знали, що ми їдемо на схід. Ми знали, що це буде пов'язано з загиблими нашими, але яка робота буде, ми цього не знали. Це було місяць назад.
І ви туди їздили двічі, я так розумію, так?
Да.
І скільки часу там перебували?
10 днів.
По 10 днів.
Да. В основному ротація проходить 10 днів.
Угу. Розкажіть, коли ви туди перший раз поїхали, вам розповіли, що ви будете робити, як ви це сприйняли?
Спочатку було дуже страшно. Того ж, ну як дуже, ну було страшно. Страх якийсь був, тобто він там є завжди. Сказати, що там нема страху, ну я не можу. Наприклад, в мене він є, він якби на даний момент він мене там спасає. Тобто, якщо є страх, значить я за щось боюсь. Я їхав тоді туди як водій. Тобто, я їхав своєю машиною, я возив групу. Моя задача була це дорога і машина. Мені розказували, яку дорогу я буду проїжджати, де мені треба там придушити, де мені треба скинути, як поводитись на блокпостах і от все таке остальне. Непосередньо я їм допомагав. Тобто, якщо, наприклад, ми щось знаходили, працювали всі разом. Не було такого, що я оставався в машині, хлопці йшли, працювали, група. Ми були трьох були з Волині і один старший групи, який був з Закарпаття. От така от у нас була група.
А ті люди, окрім вас, ну, от Златогорський, він археолог, хто ще був?
Так. Базаджиєв Гена, він сам з Закарпаття, він пошуковець.
Угу. І ще був Микола був, так?
І Собуцький Микола. Да.
Ну, він теж, я так розумію, археолог.
Да, ну він археолог, він має відношення до цього.
Коли ви виїжджали на якусь певну територію, вам ставились якісь завдання, я так розумію. Як ви визначали, куди ви їдете?
Люди, які повернулися з полону, або солдати, які приїжджають на ротацію, залишають інформацію, по цій інформації працюють. І по опитуванню місцевого населення на їхній території, тобто на території підконтрольній ДНР. Ми працювали, в основному ми працювали по реєстру, який був. Но в першій ротації ми нічого не піднімали, тобто ніяких поховань ми не трогали, ми нікого не привозили, ми просто опрацьовували інформацію, тобто напрацьовували базу, опитували населення. Один день проводили розкопки, того, що там було чітко, ми приїхали, там була могила.
Тобто був горб, був хрест примітивний, але могила була порожня. Ми її розкопали, там нічого не було. Потім, по словах місцевих, солдат був ранений, забрали його русські. Ну, це інформація така. Тобто він прийшов, сказав, бачив, не бачив.
Ви в місцевих, я так розумію, розпитували, де взагалі бої відбувалися, так? Щоб розуміти, де взагалі можна знайти тіла, так?
Бої, наскільки я розумію, бої, де були місця таких жорстких боїв, то це надає Генштаб. От ми приїхали, і в нас чітко ми знали, в якому селі стояла колона там, чи та чи інша бригада. Ми не їздили просто так по полях, а іменно в ці місця, де були, де бої проходили.
Угу.
То я думаю, що, ну, це спільно з Генеральним штабом.
Що ви там бачили? Що ви знаходили?
В першій ротації нічого, особливо нічого. Розбиті дома, згорівша техніка, але, ну, це одиниці були. Ми приїхали, перша ротація, було багато снігу, дуже багато. По снігу нічого не було видно. Потім якось через 2 дня сніг зійшов. Якось відлига пішла, різко зійшов сніг. То місця, де горіли колони, видно було чорні на землі, на асфальті, там куски валялися, куски бронежилетів бачили, берці, одежу, ну от в основному таке. Вони метал цей мародьорять. Тобто, де танк згорів, розібраний, його місцеві швидко розбирають. Там нічого не залишається. Це все здається на металобрухт.
А в другій ротації?
А в другій ротації ми працювали по моргах, ну там, звісно, було зовсім не то. Такий город, як Артемовськ, то там, можна сказати, там можна було жити. Ми не встигали з морга забирати, завозити в Дніпропетровськ, як опять вже треба було їхати в морг, того що опять були люди. Ну, це в основному це були Дебальцевські. Це от в цей момент, коли Дебальцево кольцо тримали, то двохсотих наших з везли туди.
Ви займалися ідентифікацією чи як?
Ми якби допомагали військовим в цій ротації з вивозом наших хлопців з Донецької області на Дніпропетровськ, для того, щоб їх там, ну, в кого були документи, могли забрати рідні, в кого не було, для того, щоб знати, хто це такий. Ну, от в такому плані ми працювали. У Собуцького Миколи була така ситуація, вони їздили на передову, тобто якби реально працювали під обстрілами, обстріли були, ну, досить жорсткі, по його словах, то вони 13 чоловік забрали їхніх з Таміци. Місія заключалась в тому, щоб заїхати забрати ДНРовців, забрати їх, привезти на спокійну територію і з спокійної території спокійно завести їх в Донецьк і поміняти на наших кіборгів, які на той час знаходились в Донецьку в морзі. От було 9 чоловік, яких ми з Таміці забрали. Нам їх ніхто так не віддавав. Тобто, наскільки я зрозумів, це, ну, якби условия таке було їхнє. Ви привезіть цих, того, що вони були під нашою, якби на нашій стороні, а ми вам віддамо ваших. А один виїзд був такий, що
А що найстрашніше ви за цих дві ротації бачили?
людина, яка поміщається в поліетиленовий пакет БОС. Ну, от, наприклад, його отак береш і несеш, ну і там людина.
Раніше людини там уже немає, ну якийсь фрагмент. Ну, досить для мене це було досить, досить страшно, ну, не знаю. Навірно, ну, я не зможу до такого привикнути, це ненормально.
Ви там кажете, що розмовляли з місцевими жителями.
Да.
Як от відчуття?
Настрій. Їхній настрій.
Там їхній настрій.
Ну, примерно 30 екіп за Україну, а в основному вони за Росію.
Ви не пробували їх переконувати? Чи...
Ми до політики, якби, ми взагалі ніякого відношення не маємо. Ми просто от займаємося, і це наша робота, і все. Ну,
Чому ви взялися бути волонтером в такій дуже складній роботі?
чесно, я не можу вам сказати, я не знаю. Я сам собі задаю це питання, а відповіді я на це не знаходжу. Перший раз я поїхав в Краматорськ і Слов'янськ, це було буквально за 3 дня після того, як наші солдати відбили. І ми возили допомогу, ми займалися волонтерством, от я з Собуцьким Миколою Тихоновичем їздив перший раз, ми возили. Другий раз я їздив в Оленівку. Це коли наша 51-ша бригада стояла в Оленівці. Ми теж возили. Ну, якось я не задавався цим питанням. Ну, мені позвонили, сказали, треба, і, то есть, я не задумувався. Чого і за чого, як, стоїть мені їхати, не стоїть. У мене теж дві маленьких дочки вдома. Жінка, ну, але, ну, таке, мабуть, я є. Я на цьому нічого не маю, ну, просто я по-другому не можу.
А хто ви за фахом взагалі? Чим займаєте?
Взагалі водій.
Водія?
На даний момент нічим не займаюся, абсолютно.
Щось перевернулося в ваших якихось баченнях, світогляді після того, що ви побачили, зробили зараз за цей місяць на Сході? Щось змінилося у вас всередині?
Я не відчуваю, щоб щось помінялося, щоб щось стало на якусь там другу сторону.
Я хочу для себе зрозуміти цей механізм. Місія така – знайти якомога більше тіл, ідентифікувати і дати їм можливість бути похованими. Правильно я розумію?
Да. В основному.
А
Це, ну, якби це першочергове завдання цієї місії.
що роблять з тілами, от, власне, з тими людьми, про яких ви говорите, що вони поміщаються в поліетиленовий пакет? Я так розумію, у них надії на впізнаваність вже ніякої немає.
Ну, у нас якби зараз же це ж проби ДНК. Ну, ви розумієте, це фрагмент людини. Просто якийсь кусочок. Якась частинка, по якій, возможно, даже, возможно, є документи цієї людини, але це ж все одно вже треба встановити, хто це такий, що це таке. Просто як є от цей, що я привозив, що мені вліз в коробочку, то в нього був військовий квиток. Ну, я думаю, вони там визивають, це ж займається якби Дніпропетровська міліція, ну ми возили в Дніпропетровськ. Кожне тіло описується, приймається. В кого є документи, там, звісно, з тим легше. Ну, в кого нема, в основному це їх нема. Того, що от у нас на цій війні, от, наші забирають в них, то ніхто цього не приховує, а їхні забирають в нас.
Ви вступали в контакт з сепаратистами?
Да. Ну, ви маєте на увазі розмову.
Так, в розмову.
Да. Звичайно, там без цього не можна. Він коли в нас перша місія була, ми їздили по їхній території, значить ми їздили їм в тил. Ну, ви розумієте, просто так вони нас не могли туди пустити самих. Це був той момент, коли під Волновахою взірвали автобус, коли гради накрили автобус, а буквально там через 2 чи через 3 дня, вже я не пам'ятаю, в Донецьку самому тролейбус з людьми. Диверсійна група з міномета вистрілили. Значить, з нами їздили ополченці. Два чоловіка в основному завжди були в машині були. Один от сидів біля мене, а один сидів ззаді з рештою групи.
Вони були озброєні обов'язково.
За автоматами, звісно, це обов'язково. Вони були озброєні.
А як ви знали, що вони можуть гарантувати вашу безпеку, а не візьмуть вас в полон?
Ну,
Ви їхали і не знали.
звісно, ні. Звісно, не знали.
А переговори хто веде з ними щодо вас?
В нас Ярослав. Він якби є в нас найстаршим, Ярослав Жилкін, який це все організував, і всі переговори йдуть через нього.
Угу.
З ким він там далі, я цього не знаю. Як, на який рівень вони виходять.
Але я так розумію, сепаратисти також зацікавлені в існуванні такої місії, тому що хочуть і свої тіла повертати.
Ну, конечно, конечно. Ну, ви розумієте, що коли остаються трупи, ну добре, зараз зима, зараз холодно, а літо. Ну от були місцеві, які прикопували їх, ну ніхто ж їх не хоронить як людей, ну прикопали, ну все одно ж це чути. Ну нам би якби розказують, ми приїжджаємо, навіть вони раді тому, що ми їдемо і прибираємо, забираємо цих з місця. Показують, розказують, в основному. Бо якби ми доїжджали останній український блокпост і перший їхній, між ними відстань, ну, приблизно кілометрів 15-18. Оце такий участок дороги, який прострелювався.
Буферна зона така.
Тобто постійно там обстріли, постійно. От ми приїдемо, зранку їдеш одне, ввечері їдеш зовсім друга картина, а по снігу було дуже добре видно, коли лягали міни, і коли це все земля чорна, рихла, вся дорога розбита. От оце от такий основний кусок дороги, за який я переживав найбільше. Я не боявся там їхньої сторони, не боявся я їх, а от цей кусок дороги. А так.
Але ви їхали на авто з якоюсь символікою, я так розумію, з Червоним Хрестом.
Червоний хрест, да, і спереді на лобовому склі груз 200. Ну, це якби наш квиток, туди і назад. От вони нас не трогали. Ну, таке, наприклад, чувство, що там по тебе водить снайпер, да, це було. Даже не раз таке от було, що ти, якби ти чувствуєш, що от є, хтось дивиться за тобою. А так, щоб нас трогали, ну, якби в нас не було, ми не стикались з таким. Три різних з нами було супроводжаючих, тих, хто супроводжали. От якби по перші рази два їздило, потім один. Ну, адекватні люди. Нормальні, адекватні люди. Два молодих хлопця перший раз їздили, а далі їздив старший дядько. От я з ним спілкувався, він сам якби з Донецька, з України Донецька. Ну і його будинок розбили. Це українська армія, прийшли, розбили, йому жити нема де. То він пішов, вступив в ополчення, в оплот.
Ці два молодих, ну, вони, в них своє бачення життя далі в Донецьку, вони за ідею. По їхніх словах, вони вже і в Росію не хочуть, ну вони і в Україну не хочуть, вони хочуть жити самі. Наскільки я їх зрозумів.
Тобто якось автономно вони.
Да, ну от як наподобі Крима, наверное, я так поняв, вони хочуть.
Ви, власне, та людина, яка шукає їх, та? Наскільки реально мати реальні цифри загиблих? Чи взагалі якось це все зводиться? Бо, як я знаю, є офіційні дані, а за неофіційними даними офіційні множать на 2.
Я думаю, що це нереально. І ніхто не знає. Ну, це я так собі думаю. Просто по тому, що я бачив, наприклад, коли є згорівший танк, і він згорівший з середини, який підривається на фугасі, вони самі не знають, скільки людей було в цій машині. А там ідентифікувати, ну, просто нема що. Тобто, якщо їх там було 5 чоловік, вони згоріли дотла. І ніхто не скаже, що вони загинули. Ну, вони, якби колись вони будуть вважатися безвісті пропавшими, але на даний момент я сумніваюся, що знають точно кількість загиблих і пропавших безвісті нас тут, в нас в Генштабі. Я думаю, цього вони не знають.
Не знаєте, скільки людей в місії працює?
Місія взагалі йде, це по всі області України, з кожної області є люди, які працюють в місії. У нас якось так попадає, що в нас ротація проходить через 25 днів. Але як там вони між собою міняються, я цього не знаю. Наприклад, ми прошлу ротацію проїхали, ми поміняли дніпропетровських хлопців, а цю ротацію приїхали, поміняли київських. Там нас поміняли Одеса. Ну, якось от так, от воно проходить. Не скажу, не знаю. Знаю точно, що в кожній області є група.
То я так розумію, що ви плануєте і далі їздити.
Да, конечно. Конечно, да. Вот зараз чекаємо. Ми за 10 днів вивезли 49. Це всі хлопці були дебальцевські. Тобто вони всі свіжі. І в останній день ми мали виїхати на передову. По підрахунках приблизно 100-120 чоловік було на полі. Вони не договорились між собою, не припинили вогонь. Ну і нас просто не пустили. Ми прочекали півдня, навіть більше як півдня, і вернулись назад. Крім нас, цю роботу ніхто не зробить. От вони не пустили нас в аеропорт, не дали можливість прибирати, так зараз самі це роблять. Я думаю, що договоряться вони і, ну, можливо, ми в своїй ротації, можливо, перед нами хтось в ротації буде в аеропорту і будуть вивозити ці останки з місця.
Чула щось про центр, офіцерський корпус Рубана?
Ну, я так краєм вуха чув, я знаю, що це один єдиний корпус, який може заїхати на їхню територію зі зброєю і виїхати зі зброєю. Тобто вони без зброї, вони туди не їздять. А як там вони, що вони, не знаю, не скажу.
А ви заїжджаєте повністю без зброї?
Да, взагалі. Нам навіть форма.
Навіть без бронежилетів?
Є спеціально такі бушлати, воно все в один тон синього кольору. Ніякого камуфляжа, ніяких берців, ніхто цього не бере. Бронежилети є і каски є в місії. Був приказ, щоб ми їх вдягали, коли от іменно на передову.
Коли ми їдемо на передову. Того, що це тільки ці рази, коли в нас не було роботи там, тобто нас не пускали на їхню сторону, вони на свою. По підйому тих, хто вже вбитий, закопаний, там похований, прикопаний. А ми допомагали своїм солдатам іменно по вивозу цих трупів. Того, що вони не договорились, нас на ту сторону не пустили. Оце єдиний був раз, коли ми поїхали на ту сторону, завезли їм їхніх і забрали наших з морга. Все. Тобто, якби на тамтій стороні ми не працювали.
Я так розумію, ви працювали на Донеччині виключно.
Да. Група працювала в Луганській області. Одна остається в Донецькій, друга їде в Луганську область. Група ця, що була в Луганську, наскільки я знаю, вони 8-9 днів вони просиділи, їх нікуди не пускали. 10-й і 11-й день, того, що вони мали з нами разом поїхати, вони залишились і 2 дня працювали. То вони вивезли 25, по-моєму, забрали з моргів. Тобто от в останніх 2-3 дня, в яких їм була робота, вони попрацювали. А так до цього.
Тобто вони шукають тіла на полях і вивозять з моргів або...
Ні, це теж було з моргів в них.
Тобто...
Це все було з моргів, так. Да.
Ага.
Це все було з моргів. Тобто цього ми не знаємо.
А де ви там живете? Чим харчуєтеся взагалі?
В нас є база. Ну, якби є місце, є база, жилий будинок, в якому ми, ну, якби місія за свій же ж рахунок зробила ремонт, проплачує комунальні послуги. І в цьому будинку ми живемо. Тобто нормально, тепло, все хорошо. Спонсоруємо ми самі себе. Тобто держава нам не допомагає, гроші ми шукаємо, машини наші, одіваємося ми самі, продукти самі. Ну, в нас, як обично, спасибо волонтерам. Да, ну, але в основному це в нас, от кажу, це Союз народна пам'ять. Хлопці, це все.
Тобто ці організації якось дають кошти і ви за рахунок цього живете, так?
Да. Да.
Але хоч і дуже дивно, тому що ця ініціатива – це ініціатива Міністерства оборони України.
Ну от ми як їхали з Миколою туди, то есть ми брали тут в ВО Свободі. Ми брали продукти харчування, везли туди, якби для себе.
Що ви думаєте взагалі з приводу цієї війни?
Моя думка? Ну, я думаю, що скоро воно це все не кінчиться. То, що бачив я, наприклад, то я вважаю так, якщо ми не закриємо кордон, не зможемо закрити кордон з Росією, війна буде довго. Поки Росія їм допомагає, то есть, ну, наші хлопці так будуть вмирати. Ну, на мою думку, взагалі не за що. Не мені, звісно, судити, не моя це робота, але я служив в армії, я знаю, що це таке і як це робиться правильно.
А дивіться, ще цікавий момент. От ви туди, коли їдете, у вас же ж є якийсь статус, чи є у вас якісь документи, чи ви просто їдете?
Просто. Да. Нема нічого в нас. Нам дають бумажку, що ми якби працювали на території, там піднімали хлопців. А так, щоб якийсь ми статус мали, там, чи ще там, чи якийсь документ. Вони ж зараз по пропусках там їздять. Ну, то есть зараз в зону АТО так просто не можна попасти. Ну, ми от по цих бумажках попадаємо. Тобто ми показуємо, чого ми їдемо, як ми їдемо.
А так, в основному, ніхто нічого не робить. Ми сіли, поїхали, все. Говорити ми можемо багато і багато про що, але це треба бачити.
А ви от коли приїхали звідти, ви розуміли якийсь дисонанс між тим, що говорять там, наприклад, в засобах масової інформації, і тим, що реально там відбувається? Відчули щось таке?
Ну, звісно, чув. Телебачення розказує, що вони не мають хліба, вони не мають що їсти, їм привозять допомогу. Ну, неправда це все. Ну, в них є абсолютно все, в них нема грошей, вони там, в Донецьку.
Вони це хто?
Коли лінія фронту пішла, по цю сторону наша преса розказує, значить, їм привозять хліб з машин, вони в чергах стоять. Ну, я цього не бачив. Тобто абсолютно все можна купити, магазини працюють, все працює. Даже я більше вам скажу, в них солярка дешевша, ніж у нас. В них дешевше, ніж у нас, в них газ дешевше, ніж у нас. Що дорожче? Цукор дорожче і там такі макаронні вироби, от в такому плані. І в основному це Росія. Хто їм там допомагає. Так само, як і машини йдуть, грузові машини, які возять продукти, їм ніхто не мішає. Нема такого, що вони приїхали, чик і все, їх ніхто не пустив. І їх відгородили. Поки в них там буде життя, поки звідси від нас буде їхати туди їм допомога, вони будуть жити і воювати.
А вантажівки це у якихось українських підприємців мають на увазі? Чи це гуманітарна допомога?
Я вам не скажу, ні. Гуманітарна допомога — це в основному, от з ким стикався я, це допомога Ріната Ахметова. Колони машин туди йдуть, якби його допомога. Я в Дніпропетровську стикався з ним і на блокпостах отут в нас, уже якби там. Того, що в нас наш останній блокпост, звідки ми виїжджали, це була Мар'їнка. Там буквально кілометрів 20 і вже Донецьк. Тобто, ну, це все рядом. От,
А решта це підприємці возять туди їсти?
я думаю, да.
Ви так думаєте?
Хоча машини там на Донецькі, ну, номера на машинах донецькі.
І наші військові пропускають, і їхні військові пропускають.
Конечно, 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 конечно. В нас є митниця, де ці машини перевіряються. Тобто не просто так, що там машина поїхала. І в них є так же ж точно так само. Я там бачив, як київські торти вони згружали собі, сигарети ящиками, от як з машин згружали. Тобто він приїхав, там 2-3 ящика сигарет дав і собі поїхав далі. Тобто я приїхав, вам чик, вас підкормив і собі поїхав далі.
Угу. Типу, мито заплатив.
Але машини курсують, всю дорогу курсують. Так само, як і люди, які їдуть з Донецька в города, які підконтрольні українським силовикам, знімають гроші, це все забирають, собі спокійно вертаються назад. Ну, різниці ж ми не бачимо, хто з них за Україну, хто з них проти. На ньому ж не написано. Тобто людина, яка стояла сьогодні на блокпосту з автоматом, завтра сідає в машину, спокійно собі заїжджає, знімає гроші, вертається назад. По дорозі дивиться, що робиться в нас. Ну це не війна. Ну, якось неправильно це все.